Привіт всім! Вирішила записати невеличке відео, тому що наблюдаю дуже багато, як новоприбулих українців е, починають вести свій TikTok. І для того, щоб підняти рейтинг свого TikTok, вони починають дезінформувати людей, які живуть в Україні або в інших країнах, інформацією. Вони розповідають, як за один день, за перший день або за другий вони відкривають е, дебіт-карти в банках. Це брехня. Без Social Security Number, без ідентифікаційного коду вам не відкриють е, дебіт-карту. Як вони за три дні знаходять житло, щоб е, вам здали в оренду житло, вас будуть перевіряти, вам потрібна кредитна історія. Що, е, про що говорить кредитна історія? Кредитна історія говорить про те, що ви розумно використовуєте гроші, про те, що вам банк довіряє. Ви берете гроші в банку і ви вчасно повертаєте, ви не використовуєте більше, ніж ви заробляєте. Це означає, якщо банк вам довіряє, тоді ми вам також можемо довіряти. Тому що, щоб здати житло в оренду, дуже багато можуть і пошкодити квартиру або будинок, можуть наркотики там продавати, можуть влаштувати проституцію, може бути дуже багато нюансів. В Америці за цим дуже сильно а, наблюдають. І, наприклад, я як власник не хочу здати будь-кому своє житло. Я хочу довіряти цій людині, і ця людина має бути надійна. Для цього людину перевіряють. Ем, я знаю людей, які чекають більше місяця для того, щоб їм здали житло в оренду. Ось так їх перевіряють. У них вимагають дуже багато різних документів, дуже багато. Вплоть до того, що вони одружені, документи дружини, документи про свідоцтво про одруження. О, а новоприбулі українці, щоб підняти свій TikTok, починають розказувати, як вони все роблять за два-три дні. Брехня. Якщо вам дають інформацію, що все можна зробити за два-три дні, я вам зразу раджу таких людей не слухати, бо вони брехуни. Це раз. Потім вони розповідають, як ой, можете влаштуватися а, поваром. Яким поваром? Тут, щоб працювати поваром, потрібно мати ліцензію, щоб вас допустили туди, або хоч якийсь сертифікат, що ви знаєте, як готувати американські страви. Вам потрібно, це не котлети пожарити, вам потрібно розуміти, на якій температурі жариться м'ясо, спеції, тому що в Америці дуже багато різних спецій. Поваром влаштуватися. Куди? Хто вас візьме тим поваром? Столи хіба що прибирати після клієнтів. От туди візьму, так, але не поваром. Також брехня. Також розказують, як дуже легко е, На truck driver и заробляють гроші. Любі мої, п'ятдесят центів, це п'ятдесят копійок за один miles. Порахуйте, скільки miles ів треба наїздити в місяць, щоб заробити вісім-десять тисяч доларів. Це треба не спати. Це двадцять чотири, тридцять днів, двадцять чотири на годину, тридцять днів на місяць треба працювати, щоб за п'ятдесят копійок їхати один miles. І якщо в Штатах, де є зима, де є величезні пробки, або ваша машина поламалася, снігом засипало, і ви не можете їхати, вам уже ніхто не платить, тому що ваша машина стоїть. Далі розказують, ви можете влаштуватися садівником. Щоб працювати садівником, потрібно розуміти, як оці пальми, які ростуть навколо мене, квіти, дуже-дуже, за ними треба дуже сильно вміти доглядати, на це учаться люди. Їх треба оприскувати хімічними препаратами, тому що у Флориді особливо дуже багато різних насікомих, які з'їдають все. Вони з'їдають все в щитані години. І щоб отримати такий сертифікат, вам потрібно навчатися, щоб працювати садівником. Потрібно навчатися. Потім ви отримуєте сертифікат, і вам дозволять з тим сертифікатом купити спеціальні хімічні речовини, якими можна оприскувати. Плюс вам потрібно розуміти, як доглядати за цими деревами, квітами і кущами, як їх підрізати, скільки води вони люблять, яку е, е, сонце чи не сонце вони люблять. І якщо вони пропадуть, це спитають з того, хто за цим доглядав. На це треба вчитися, це треба знати, як робити. Як правило, цей бізнес тримають мексиканці, тому що вони у Флориді особливо, тому що вони живуть в такому самому кліматичному е- е- рівні, і вони розуміють, як за цим доглядати. У Флориді весь бізнес, е- landscaping тримають мексиканці. Мексиканці до себе не беруть нікого на роботу, тому що своїм вони платять мінімальні копійки. Надалі, будівництво. Коли розказують, як зараз ріалтори заробляють багато грошей. На даний момент, на даний момент, останній рік, житло практично не продається, тому що житло виросло дуже, дуже сильно дорого. Якщо будинок, який коштував шістсот тисяч доларів, зараз коштує два мільйони. Так, два мільйони. Новоприбулі про це не знають. Плюс, щоб взяти кредит, кредит в банку дуже високі е, проценти. Це раз. Плюс дуже важко взяти кредит. Хто розказує, ой, потрібно лише показати податки за два роки? Ні. Потрібно працювати два роки на одній тій самій роботі, показати, що ти такий хороший і тобі довіряють, і тебе тримають на тій роботі. Потрібно показати ваші великі доходи.
І розходи на сім'ю. Банк не так легко видає гроші будь-кому, тому що люди, вони, банк не хоче мати справу з людьми, якими потім прийдеться судити, забирати житло і е, продавати те житло знову на вже за заниженою ціною. Банк не хоче мати справ з такими людьми. А що вам хтось розказує, що ріелтори зараз багато заробляють? Ріелтори працюють на двох-трьох роботах. Ріелтори продають, плюс ріелтори миють дупу старі, стареньким бабушкам, тому що це правда, сидять нянями і також працюють в ресторанах. Сервіс. Хто цього не знає, я вам про це розказую. Ріелтори не всі про це розказують, а розказують гарні казки. Або ріелтори мають декілька, купили завчасно квартиру, декілька будинків, або навіть своє житло здають в оренду. Отак живуть. Дуже багато людей здають. Ми також будуємо будинок, і ми плануємо частину будинку здавати в оренду. Truck driver и. Я виставила у себе на TikTok, що потрібно для того, щоб стати truck driver ом. Це також не так легко. Якщо у власника, наприклад, у мене є truck, за який я заплатила двадцять тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів або двісті тисяч доларів, я не дам будь-кому без досвіду, тому що він красиво мені розказує казки, піднімаючи свій TikTok, е, свою машину. Тому що, як я бачу багато, як бачить мій чоловік, який е, також їздить на траку, як розбивають ці машини, як вбивають людей на дорогах, і за це потім все відповідає власник цього траку. Як гублять матеріали по дорозі, які загрузили на трак. Це настільки серйозно, любі мої. Як траки зупиняють і перевіряють на скільки вантажу загружено, тому що є определенна маса, яку можна загрузити на такий трак і можна його вести по дорозі. Якщо вас зупинили, перевірили у вас більше, вже власник або тракіст платить штраф. Як правильно, тракіст за це платить штраф, тому що власники не хочуть, не хочуть на себе брати цю відповідальність. А тракіст, якщо погодився на це, значить сам за то відповідає. Якщо вам розказую, як все легко, це не так. Все буде дуже складно. Так, приїжджайте до Америки, але майте на увазі, що вам буде дуже складно. І вам прийдеться навіть жити з дітьми в одній кімнаті і, або навіть в коридорах. Я знаю багато людей, які просто жили в коридорі.
Дуже складно. Ви підніметесь, ви будете працювати на двох, на трьох роботах, бо навіть я так працюю. Я десять років в Америці. Ви зможете, але майте на увазі, це буде дуже складно. І за два-три дні ви нічого не зробите. Буде дуже складно. До цього треба бути готовими. Удачі всім, я вас люблю. І не вірте тим, хто вам розказує дезінформацію. То все брехня. Гарного дня!